А привет! Ты же охраняла свою территорию. Як у вас дела? Все живы, здоровы? Ай, да хорошо. Все живы, здоровы. Хорошо. Я дуже рада за вас. Я щаслива, що у вас все добре. Прекрасно. Так, хорошо. Да, хорошо. Хочу побачити, як на її цей нашейничок держиться, чи шию не передавлює. Не передавлює. Хай він поки в неї побуде. Не будемо знімати. Ти моя така красотка. Подивися, яка красива девочка. Бачиш? Хорошо. А ну стой. Ось, ось так. О, ті мої хвости такі. Хвости були купіровані, видимо. В цієї був купірований. І в того купірований. Мені інтересно, дівчатки це чи хлопчики? Девочки. Це хлопчик. А це хлопчик. А це дівчинка чи хлопчик? А ну покажи. Покажи. Ти теж? Як два хлопчика взяли да викинули? Як це так? Видимо, ну, це не прості цуценята, бо і по лапам видно, і по ушкам, і по мордам, і по жопкам їхнім, оцим випуклим. Це хлопчики. Як взяти, викинуть хлопчиків? Ладно, дівчатки, ну, демодекоз це не така страшна хвороба, щоб її не пролікувати. Вона гар- гарно заліковується. Ну, а, а в домашніх умовах взагалі. Зараз це ж не дикий світ, щоб можна було не прочитати про цю, про цю хворобу, щоб злякатися її і просто викинути собаки за цього. Да? Да? О, о, у вас уже не так все чухається, мадам, да? Як, як чухалось поначалу. Да? У вас уже не так все чухається? Мені так приятно з вами знаходиться, ви такі тактильні. А то, до тих цуценят, знаєте ли, бачиш, тут уже краще стало теж з мордочкою. До тих... Дядя і печалля. До тих цуценят було тяжче подобратися. А до цих нормально. А я тобі зараз повалю і буду тебе тут ті, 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 дусить і мучить. Дя, дядя Козьова, дя. Що з вами сталося, собаки? Що з вами сталося? Дивіться, як- якщо все буде нормально, в них ця краснота вже через пару днів спаде. Уже, ну, три-чотири дня вона почне спадати. Вони перестануть чухатися, і воно почне заживати в їх все. І дядя, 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 так хотіла мене, хотіла мене покусати. Да, хорошо. Да, ты тоже такая умница, ты такая красотка. Да, хорошо. И все буде нормально, и все буде заживать, и все буде нормально. И будут хорошие, и будут хорошие собаки. Будут хорошие собаки. Чего их выкидать, этих собак? Из-за такої мелочи, из-за такої ерунди. Ви ж попросіть у людей, люди вам поможуть, підскажуть. Не викидайте. Отак, бачиш, що ти робиш? Що? <laughs> Так, це нельзя гризти, це не игрушка. Тут тебе ігри закончились. Тут тебе все ігри, ти вже, ти вже взрослый, тебе всі ігри закончились. Тебе така судьба, що тебе хазяїн недолугий викинув. Придеться виживати. День-два вони перестануть чухмаритися, все буде нормально. Хорошо, все буде, ушки чисті, ну грязне просто від грязі. Все буде хорошо, в них вже зуд немає, в їх такого зуда, як вчора був. Їм вже сьогодні ще легше, завтра буде ще легше, післязавтра буде ще легше. Їх, от якщо забрати додому, їм все, що їм треба, це їх тільки покупати і дати їм тепло і їжу. Все. І, і, і виховання. І виховання, щоб ці погулять можна було, щоб ці школі можна було погулять, то, і щоб цю... <laughs> Бачиш, мені мама дозволяє з ними гуляти. Девочка вообще шикарна. Вона просто грязна, естественно. Вона, естественно, ще у цих лавочках демодекозних. Ну.
Як кажуть, дайте нам трохи часу. Я не знаю, як можна було викинути цих прекрасних цуценят вообще з собакою. Як? Це ж не велика неуправляема, не неуправляема собака. Це ж не. Це ж, ну в чому діло? Що люди? Що з мозгами? Що з мозгами у людей? Це якийсь капець. Так, ми пішли їсти, їм більше нічого не треба, крім їди, і поставлю їм воду, бо я їм привезла сухий корм. У нас буде миска з водою е, і сухий корм. Е, Федю буду шукати, е, сьогодні останній день таблеток. О, бачиш, хтось привез хліба ще накидав. Хліб для собак це не сильно їжа. Звісно, на смітнику не приходиться вибирати чи перебирати. Але утьок, ти писав слять. Десь тут ще є. Ти как, ти какалядів? <laughs> Хорошо. Бачиш, який культурний. Отам живе, сюди в туалет сходив. Молодець, ти молодець, молодець. Я. Щоб в мене була можливість, я всіх собак позабирала, всіх би гладила, цьомала і любила. Да, і в мене хватило сил і времени, і всього. Як можна взагалі так себе поводити із живими? Ну от вони зараз на смітнику сидять, голодні, холодні, понад трасою. Тут лисиці бігають, Бог знає, що робиться. Вони з дому, вони хочуть спати, вони хочуть свій рідний запах вдихнути, вони хочуть лягти віддохнути, а їх попереду е, тільки одна неізвісність чекає. Непонятно що, як і куди. І це на і це навсігда. Через то так дуже важливо собакам мати свій дім. Дуже важливо для них мати свою людину. Як може така собака маленька, не зла, не агресивна? Ну, захворіла трохи, ну то й що? Це ж не така хвороба, прям там, я знаєте, що ноги за собою ззаді тягає, як наш мілашик, там, що, чи щось таке. Що ж це таке? О, боже мой. Пойду кормик і водичку тут поставлю їм. І все. Які красиві, які красиві. Ой, ой, не можу. Хорошо.